Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про SPF. І я хочу сказати, що це один із найважливіших і часто недооцінених етапів у догляді за шкірою. Якщо ви все ще думаєте, що SPF це лише для пляжу або для літнього догляду, то це відео допоможе вас переконати в зворотньому. Я скоро збиратимусь у відпустку, і там буде дуже багато активного сонця, і тому я задалася питанням, як же захистити свою шкіру. Тому я вирішила розповісти і поділитися своїм досвідом щодо SPF, як обрати SPF саме для вашого типу шкіри, яка між ними різниця, які формати бувають і що таке взагалі фізичні та хімічні фільтри. Обіцяю, буде дуже цікаво, і тому давайте розпочнемо. Сонцезахисні засоби бувають абсолютно різними – фізичними або хімічними. Фізичні фільтри – це зазвичай мінерали, наприклад, оксид цинку, діоксид титану. Вони працюють як дзеркало, а саме відбивають світло від шкіри. Зазвичай вони бувають гіпоалергенними та підходять для чутливої шкіри, а також для діток, звичайно. Але, на жаль, вони зазвичай залишають білий наліт на шкірі. Чудовий варіант, якщо у вас дуже реактивна шкіра або проблемна. Щодо хімічних фільтрів, вони діють абсолютно інакше. Вони навпаки вбирають ультрафіолет і перетворюють його на тепло. Вони дуже легкі за своєю структурою і зовсім непомітні на шкірі. Дуже часто зустрічаються в корейській косметиці, тому що вони дуже легкі, гарно вбираються знову ж в нашу шкіру, але їх постійно треба поновлювати. Кожні 2 години ви маєте їх поновлювати. Але іноді також хімічні фільтри можуть викликати подразнення і не дуже гарно для чутливої шкіри. Але тут ви маєте розуміти, що є дуже важливий нюанс. SPF захищає в основному від UVB променів, які викликають опіки, собственно говоря. А проте не менш небезпечні є й інші промені під назвою UVA. Вони проникають глибоко в шкіру і руйнують наш колаген, викликають пігментацію шкіри та фотостаріння. Все це значно погіршує стан нашої шкіри. Які ж бувають все ж таки формати SPF? Давайте з вами розбиратися. SPF, стіки, крема, всякі флюїди. Так от, крема – це класика, він забезпечує щільне покриття, але іноді буває дуже важким для вашої шкіри. Він добре підходить, якщо у вас сухий тип або ви йдете на пляж. Флюїди – це більше така легка структура, водяниста, мабуть, навіть, якщо так казати. Вони дуже швидко вбираються і не лишають зовсім жирного блиску на вашій шкірі.
Ідеальний варіант для щоденного догляду, тому беріть на замітку. Далі в нас йде SPF Stick. Це формат, мабуть, найкращий для подорожі, якщо ви дуже часто подорожуєте, він ідеально для вас підійде. Особливо дуже зручно <laughs> наносити на ніс, і можна навіть наносити його поверх вашого макіяжу. Так, вам це не почулось, його можна наносити на макіяж. Далі в нас є SPF пудра, і, на жаль, вона не замінить повноцінний макіяж, але допоможе вам оновити захист протягом дня. А ще й, до речі, гарно матує. Якщо у вас жирна шкіра, то вам ідеально підійде цей формат. Дуже популярний засіб – це SPF кушон. Він дуже популярний в Кореї. І must have, в принципі, в Кореї. Дуже будете часто чути щось про Корею в цьому відео, бо я фанат, знаєте. Далі в нас йде спрей, це легка водяниста структура, яку можна наносити поверх макіяжу і добре підходить для оновлення захисту протягом дня. Формати ви вже почули, але як же все ж таки обрати свій SPF? Запам'ятайте, що найкращий SPF – це той, який ви будете наносити щодня, а може навіть і протягом дня. І ось декілька факторів, які варто врахувати при його виборі. А саме це тип шкіри, яка у вас, наприклад, жирний, підходить флюїд, суха крема, а чутливо це фізичні фільтри. Умови. Звертайте увагу, чи взагалі багато сонця, чи ви на пляжі знаходитесь, чи в місті. Звички. Чи носите ви макіяж, чи часто ви перебуваєте на вулиці, часто чіпаєте обличчя руками тощо. Формат, який вам буде найзручніше підходити, це регулярність. Регулярно треба оновлювати SPF, і це 100%. SPF 30 достатній для міста, а SPF 50 більше для такого активного відпочинку та перебування на сонечку. Все ж таки, все одно, я знову ж повторюсь, навіть SPF 50 треба поновлювати кожні 2 години. Наостанок мені хочеться додати, що сонцезахисний засіб – це не косметика, а елемент здоров'я вашої шкіри. Ви зобов'язані використовувати SPF, якщо хочете продовжити молодість вашої шкіри, а також запобігти пігментації та знизити ризик серйозних проблем з раком шкіри. Якщо це відео було для вас цікаве, то поставте, будь ласка, лайк, можливо, прокоментуйте та збережіть. А якщо підпишетесь, то взагалі я буду на сьомому небі від щастя, чесне слово. Тому цілую вас і па-па-па-па!